Господин председатель, я хотел бы начать с того, чтобы выразить, в очередной раз выразить недоумение нами заседания тринадцатого октября по поставкам вооружений на Украину.
Постпред Росії в ООН Василь Небензя відзначився новою абсурдною та цинічною заявою з приводу російського удару по селі Гроза Харківської області, де окупанти вбили понад п'ятдесят осіб.
По теме очередной раз выразить недоумение присутствия на нашем заседании в качестве выступающих не только представителей Евросоюза, но и Чехии, Румынии, Польши, Латвии.
Так, на засіданні Радбезу ООН він видав тираду про те, що в селі нібито ховали високопоставленого націоналіста та намагався виправдати удар.
Как известно, в момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Разумеется, в них участвовало множество его подельников, неонацистов. Не случайно на снимках, опубликованных в соцсетях сразу после удара, почти все тела на снимках принадлежат мужчинам призывного возраста.
Однак на цьому маячня Небензі не закінчилася. Він згадав колишні атаки окупантів по цивільних об'єктах в Україні, заявивши, що після цього з'являлися некрологи військових і іноземних найманців.
С такими ситуациями мы уже сталкивались не раз. Киевский режим заламывал руки по погибшим в результате ударов по гостиницам, общежитиям, кафе, магазинам и так далее. А потом появлялось большое количество некрологов военных и иностранных наемников. Такое вот случайное совпадение. Не исключаем, что так же будет и с «Грозой».
Нагадаємо, п'ятого жовтня російські окупанти завдали жахливого удару по селу Гроза Куп'янського району на Харківщині. Росіяни обстріляли будівлю місцевого кафе-магазину, де відбувалися поминки за військовим, якого перепоховали у рідному селі. Станом на десяте жовтня відомо про п'ятдесят трьох загиблих.